Сила. Авторка Людмила Шило. Коли помирає дракон, навколо усе сутеніє, і небо якесь неласкаве, і сонце чомусь не гріє. Лиш ворони чорні літають, відчули, що скоро пожива. А люди волають, благають, коли, коли станеться диво? Апокаліпсис, жахіття у хаосі зла і свавілля. Невже 21 століття не спинить оце божевілля? Один лиш монах аскетично встає до нічної молитви. Народ український вічно за правду встає до битви. За горами просто чекають, коли, коли станеться диво. Вони маловірні не знають, у дусі козацькому сила. І тільки монах нескінченно рече: Господи, помилуй, земля України блаженна, у єдності наша сила.